Всім привіт! Оліжик у нас при параді. Я теж. Твої речі. Друзі, ми приїхали на зустріч, про яку я вам говорила раніше. Трішки дує вітер. Сьогодні ми йдемо на місцеву хаті. Ось я вам казала, що я отримала листа. І мене з Олегом запросили на зустріч, щоб познайомитись. Тут кожного року проводять такі зустрічі з людьми, хто отримав громадянство. І я так як я зрозуміла, що ті, хто в минулому році отримав, сьогодні всіх збирають. Ті, хто отримав за останній рік громадянство. І мер міста збирає громаду. І ми йдемо. Ти готовий? Ми зараз розберемося. Якась штат Хали, місцевий актовий зал. Ми прибули. Ще повно людей, якщо підходять, вже много. Ich möchte besonders begrüßen alle neu eingebrüderten Förderinnen und Förder mit Partnerinnen und Partnern sowie ihren Kindern. Ich freue mich, die Vorsitzenden des Integrationsbeirats, Frau Sedin Kandidat, und weitere Mitglieder des Integrationsbeirats die begrüßen zu dürfen, die Vertreter der Religionsgemeinschaften, Arti von Sedis und Frau Cecarina von der Mürissen-Gemeinde, Viele Stadtratskolleginnen und Kollegen und an der Spitze der Bürgermeisterkollegin Dietmar Hell und der Fraktionsvorsitzende Amon und der größten Stadtrat Herr Greidinger und natürlich viele Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter des Bürgeramts und des Büros für Migration und Vielfalt. Tatsächlich nimmt die Zahl der Einbürgerungen in Bayern, in Deutschland und auch in der Stadt zu, deutlich zu. Wir waren vor einigen Jahren etwa bei 300 im Jahr, jetzt sind wir schon bei 600 im Jahr gewesen und dieses Jahr werden es etwa 700. Also das ist schon eine sehr schöne Entwicklung für uns. Und heute haben zugesagt etwa 280 Gäste und zwar aus den Jahren 23 und 24 haben wir da eingeladen. Ja, Insgesamt 44 Nationen, die heute hier sind, also ein Viertel der Erde, den Staaten her. Und die meisten, also die Hauptgruppen heute sind tatsächlich aus Syrien, 48, aus Ungarn. Wir freuen uns deshalb über Menschen, die sich einbürgern lassen, weil es ja auch ein Bekenntnis ist, ein Bekenntnis zur neuen Heimat, dass man hier bleiben will, dass man sich integrieren will, dass man Rechte wahrnehmen will, dass man aber auch Pflichten erfüllen will. Es gibt das Thema Wehrpflicht, das auch in Deutschland wieder in, diskutiert wird. Ist aber da?

Wir haben jetzt die Theresa und die Familie stand da Wunderbar, auch zwei Jahre.

Selfie. Ich habe ihn gefragt, wie heißt Heidi. Heidi. Oh, Heidi. Heidi und Lau. Ja. Ich habe die ja. ja. Ah ja, okay. Wieder <laughs> und Rolle. Ja! Wir ja. ja, die äh, Heidi. Ich <laughs> <Und auch>. jetzt <laughs> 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 Тут ще така територія. Там всередині дуже, дуже жарко, бо багато людей. Я знайшла щось для себе. Тірамісу. Ми такі трудяшки, нам треба ще додому щось там робити. Всі туди тусять, а ми йдемо додому. Да, ну, в общем, понравилось таке. Так, так все просто. Мені подобається відкритість всього цього, що місто так відкритий угу. к новим людям. И бургомастер, то есть мастер, да, бургомастер. Мэр, мэр города, заливить. абсолютно простой человек, угу. с каждым, с каждым Фотографувався з кожним за руку держався і все супер. Але до нас підійшла одна жінка, і Олега забрала на цілий вечір. Що таке? А, я це... ходила узор, збирала, я жартую звичайно з Спар... партії. Вона з політики, з політики. і щось ім... саме до нас підійшла. Привлекає... І як підійшла до Олега, і як підійшла до Олега, вона і на цілий вечір. Що таке? <ристо> така вона і говорить, щось розповідає, розповідає, дала свою візитку. Але потім Олег каже, ми вже підемо. Та ні, ми довго не були, ми в один куди? Угу. На шість, і це до сіми, ми швидко. Були почастунки, Олег нічого, а я з'їла весерик смачний. Та й ми йдемо додому. Я водички потім. Водички паку. <кій> так що було все добре, нам сподобалось. І це проводять такі. Зустрічі скрізь по Німеччині. Раз в год. І раз в рік. І в цьому, в прошлом году було 300 чоловік, які отримали гражданство тут у нас mm -hmm. в Фафюрті. А в цьому году вже 700, по-моєму. Ні, було 600. А, ні, в прошлом году 700? 600. 700? Я ні, щось не в чула в прошлом, году, в прошлом году було 600, позапрошлом було 300, по-моєму. Я вже так. Так. Я вже не пам'ятаю, скільки в минулому році. Але, Олег, поки ви стояли з цією жіночкою, я написала своєму колезі з роботи з Декатлон Олександр такий є, він родом з України. Він теж в минулому році отримав громадянство, а я йому пишу привіт, ти де? Ти чого не на святі? <ривіт> а, а він може думає, що таке? А може він не, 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 приглашення? Ну, мое, не, може не отримав приглашення? Може не отримав. Бо Він теж в тому році отримав. Я думала, може, я його тут зустріну, але його сьогодні не було. Добре, друзі, ми, ми приїхали на своєму конику, тому що це можна, о, ми якраз ми вже дійшли, припаркуватися. Дуже швидко, раз-два. І тепер ми їдемо додому. Дякуємо вам, що були з нами. Олежик, передай ще І до наступних відео. О, додому.